Вітаю, мене звати Олексій з компанії LNK. І мене дуже часто питають: Олексій, а яку вибрати баньку для того, щоб вдома можна було відпочивати? І от таке рішення, подивіться, це бані квадро 4 метри, які йдуть в повній комплектації. У нас їх замовляють більшість клієнтів, тому що для дому це реально класний варіант. Чим класний? Тому що така баня дуже швидко нагрівається, буквально за 40 хвилин годину часу тут вже буде 80 градусів, можна повністю паритись використати. Вона не потребує ніякого уходу, тому що ми вже це все зробили, як повинно бути. Ви бачите, вони всі майже три в коричневому кольорі, всі поїдуть в Київську область до наших клієнтів, тому що по Київській області ми без проблем, та й по всій Україні доставляємо, у нас є крани, монтажні бригади, якщо потрібно. Ми це все робимо, як правило, під ключ. Хоча це все насправді ще легше, чим вам здається. Ці бані в повній комплектації, двері пластикові, як правило, йдуть, але є і дерев'яні двері, ось такого типу. Все залежить від вашого бюджету та ваших побажань. Хотів би показати, як вони виглядають всередині. Тут у нас йде кімната відпочинку. Вона оснащена всім, з чим потрібно. Тобто є стіл та лавки, де можна сидіти відпочивати на дві, навіть якщо худенькі, на чотири людини. Є бойлер, вентиляція, вікна з москітними сітками, розетки, все необхідне. Електрика вся виведена на автомат, як завжди. Душева з відром перекидайкою, де можна обмитися, все, що потрібно, вішалочка, масла. Що мені особисто дуже подобається, це діодна люстра, де зі зміною теплоти режимів, де можна включити таку лайтову комфортну атмосферу та набиратися сил та здоров'я. Зараз відповімо нашому клієнту, який вже чекає баню. Перетелефонуємо. Далі у нас в парілочку заходимо. Ух, тут дуже жарко, 60 градусів майже. Але ми його тільки прогріваємо буквально 20 хвилин. Швиденько розкажу. Піч з камінням, з парогенератором, липові лежачки, липова вагонка, вибираємо найкраще. Трави, матрас з травами, віник, різнотрав'я, відро запарник класне з пластиковою кришкою, перчатки, шапочки, гімалайська сіль, вікно, яке відкривається, підсвітки. Подивіться, як це чудово виглядає. Це баня в повній комплектації зроблена як для себе. Я буду виходити, бо вже реально дуже-дуже жарко. Таку баню ми можемо зробити дуже швидко і ми доставляємо по всій Україні. Тому дивіться наші відео на Ютубі, в TikTok, Instagram. У нас дуже багато відгуків, хто вже користується цією банею більше 4-5 років. Це все ви можете у нас подивитись. Тому дякую за перегляд. Чекаємо на ваш дзвіночок, як цей клієнт, і ми обов'язково скинемо інформацію на Viber, фото, відео, огляди, можемо показати наше виробництво вживу. І я впевнений, що коли замовите в нас баню, ви скажете, тільки буде у вас тільки одне питання: чому не зробили це раніше? Дякую.